260 мільярдів заморожених на Заході російських грошей потрібно віддати Україні. З такою заявою виступив колишній міністр закордонних справ Великобританії Уільям Хейг. Що цікаво, що він, крім усього, говорить про прецедент, який був в історії. Зокрема, в 90-му році заморожені гроші режиму Саддама Хусейна, іракського президента Саддама Хусейна, були конфісковані і віддані Кувейту, який став жертвою агресії саддамівського Іраку, на відбудову. Ну і він розбирає там контраргументи, що там буде відток, кажуть, вкладів із Заходу. Він каже, що і так, і так буде відток. І загалом тональність статті, що однозначно потрібно ці гроші конфісковувати у рашиків. Ну, там говорять взагалі про 300 мільярдів, він говорить 260, да хай хоч 260. Конфісковувати і віддавати Україні. Чим це цікаво, його заява? Ну, по-перше, колишні міністри закордонних справ – це якраз ті люди, через яких Захід найчастіше передає широкому загалу те, що він насправді думає. Тобто це ще і неофіційна позиція якоїсь конкретної країни чи загалом країн Заходу. Але це те, що у них на умі, вони просто передають це через пресу широкому загалу, через ось таких колишніх високопоставлених чиновників. І всі розуміють, що якщо колишній міністр закордонних справ Великобританії з такою заявою виступає, це не його особиста позиція. Це, як мінімум, позиція уряду Великобританії, а скоріш за все, вона узгоджена і з Америкою, і з іншими провідними європейськими державами. Що нам потрібно розуміти? Нам потрібно розуміти, що Захід уже дозрів до того, щоб ці гроші почати конфісковувати і передавати нам. Ви уявляєте, яка це сума? 260, хай лише 260 мільярдів доларів. Ну, насправді це можна двічі восстановити все, що було знищене рашиками. Це було би початком нової України, повністю відбудованої. Що потрібно, щоб Захід це почав? Захід почне це, як тільки на чолі України з'явиться лідер, якому він, Захід, довіряє. От і все.